Ми знаходимося на центральному кластері, поле з е, озимою пшеницею, сорт Реформ, і проводимо підживлення е, озимини азотними добривами. Стратегією компанії обрано два види підживлення. Пшениці з гіршим розвитком, які е, недорозвинулися з осені, не мають достатньої вегетативної маси продуктивних стебел. Ми підживлюємо е, селітрою аміачною як джерело швидкого азоту в нітратній формі для стимуляції кущення і розвитку весною. Пшениці, які ж зайшли в нас е, в зиму в розкущеному стані, є достатня густота, достатня вегетативна маса. Ми будемо підживлювати рідким е, комплексним добривом КАС тридцять два з додаванням сірчаного компоненту тіосульфат амонію для забезпечення рослин поживними речовинами, сіркою такою необхідною рослинам і азотом.